Ну що ж, братва, термінове екстрене включення. Вчора я був у гаражі у Саші. Він сказав мені, що якийсь його знайомий дід продає якесь поло. Попередньо поло десь 2000-х років, 90 щось там 2000-х, тобто я розумію, що це за кузов. У мого товариша мами колись була така машина, і як не дивно, вони завжди були в ціні в межах 2-3 тисяч доларів. Що 10 років тому, я пам'ятаю їх в такому ціннику, що зараз вони продаються за 2, 2300, 2400, 1800, це буде прям корч. І зі слів Саші, ту машину продає дідусь, в якого машинка відносно довго, і ціна була за неї, увага, $1000. Звичайно, така пропозиція мені цікава. Один нюанс, який мене стримує, це наявність трьох машин. Зараз у мене є Daewoo Sens, зараз у мене є Славута і напівпродана Альфа. І якби хоч щось із цього зараз продалося, звичайно, я б думав би про це менше. Потенційно є шанс, що машина дійсно непогана. Ну а якщо вона середня, я думаю, що за доларів 800-900 за неї можна говорити. Враховуючи наявність супутніх машин, я прийшов до логічно послідовного висновку того, що я візьму її тільки якщо вона буде живою. Як альтернатива машини, яку я зміг би лишити для себе. Я думаю, що це правильно. І якщо машинка буде хорошою, то тоді можна буде на чомусь поступитися по ціні, а цю лишити для себе. Як завжди, 7 година вечора, дозвонився я до нього, домовився на 8, зараз їду в гараж до Саші і вже тоді буду переварювати і думати про цю інфу.
A few moments later.
Темінь. Я вже бачу поло. Ходіть, трошки покажу. Коротше, що, вибачайте за якість, але маємо, що маємо. Таке от поло. З купою нюансів, дивіться, навіть ключ на криші лежить. Капець. Капець. Капець, як його обісрали, обдристали. Ручки заїдають, навірно, тут все-таки. Капець. Але ціна. Є ціна. Видно, що довго стоїть. Лена, що скажеш? Продам. О. В шоці? Чого? Походу, це наш хазяїн.
Гайка, світло маєш. Добрий вечір.
Роман.
Микола.
Приятно. Що, Микола, розказуйте.
Як тебе звати?
Роман.
Роман. Що тобі розказувати? Бач, вона стоїть.
Угу.
Бачиш. Зрідка їздить ще.
Угу.
Бо мені зрідка нею треба їхати. Так то вона їздить. Вон дивись сюди. Оце її одігнав, бачиш? Оце вона стояла. От у того, вроді би капнуло, чуть з гідравліки десь масло чи що, не знаю.
Угу.
На цьому листі стояла. Це вона стояла, я й наїжджав знов на те листя.
Угу. А скільки часу вона так стоїть довго?
Всю осінь.
Угу.
Як стоїть? Вона що туди поїхала, що туди поїхала.
А вона зараз заведеться?
Добрий вечір.
Заведеться зараз?
Зараз заведемо. Хвилину. Я вже і оце спеціально од'їхав.
Угу.
Я тут, а щоб не цього акумулятора відключаю, бо якщо довго буде стояти, воно стягне з акумулятора цього. Так, зараз відкриваю двері. Пороги поварив мені той Юрко.
Угу.
Пороги нові варені.
Там ви, до речі, на криші ключа забули балонного. Он лежить на криші.
Ні, то не ключ, я знаю, що це таке. Я знав, що ти приїдеш, я зняв і потім згадав, вже як пішов до хати.
Угу.
Не, Юра доварив, о, дивись, позамазував він мені це все мав красити.
Ну да. Угу.
Варив, варив, і потім я вже через пару днів, як забрав машину, подивився, тут в цьому місці десь є, я бачив. О, і з тієї сторони так само.
Угу.
Він казав, приїду, перед покраскою доварю.
Угу.
І
А ну клацніть капота і заведіть її.
покраска не состояла.
Та я бачу, да.
Зараз хвилинку, я її не мию навіть. На що її мити?
Я бачу, я бачу.
Перерозход води, мою що.
<laughs>
Дві дверки і два різних ключі. Тяжкий капот, поки піднімеш.
Це 1,6, да?
1,6.
Але це не інжектор, бо є ж трамблер.
Інжектор без трамблера, кажеш, так?
Да?
Ну, хай буде по-твоєму.
Ні, то я ж точно вам кажу.
Дай масло подивитися хочеш, бо я перевіряю масло, дивлюсь.
Антифриз не тече? Не де?
Відкрий пробку. Радіатори міняні. От. Є там?
Є.
Є.
Мене що смущає, що емульсія на кришці клапані є.
Скільки вона часу стояла?
Ні, то вона не повинна бути, як вона стояла. Ви бачите це біле? Його не має бути.
Емульсія є. Давай відкриємо, щупа витягнемо.
Ні, то що, щупі може й не бути.
Може бути. Може не бути.
А масло так не доливаєте?
Ні, так, щоб виливати, ні. Вон.
Угу.
Бач, видно.
А гідрач не гуде нічого?
Як стоїть місяць, то погуде 15 хвилин, максимум при повороті, а далі йде далі.
А ну заведіть її.
Хвилин. Зараз буде так. Один момент.
Це на газу чи на бензині? А такі, як ГРМ і помпи ви не міняли нічого?
Міняв.
Давно? Ну ви її прогрівали, зараз я бачу теплий мотор.
То об'їжджав, кажу, ти ж спеціально од'їхав. Щоб подивитися самому, чи антиклон нічого з нею. ГРМ, ремні міняв, масло міняв десь 1200 кілометрів назад.
Угу.
Ну, говорить, зношений. Ніхто не каже, що мотор не зношений. Відкриваєш, дивишся,
Ну а скільки так доливаєте масла від заміни до заміни? В яких пределах?
грам 300-400 було. Ну, але я не літаю вже.
Угу. А клапана не регулювали ви, ні?
Ні, нічого не лазив, до мотора нічого. Оце що цього. Радіатори міняли, вийняли термостата на літо і не поставили назад. А коли виймали, голочка з термостата впала в патрубок.
Угу.
Термостат новий взятий, куплений теж.
Стакани, бачите, тут поржавіли вас тут і той більше.
Отож він мав приїхати доварити все це.
А їх як ти тут повариш? Їх треба виймати мотора, щоб їх варити.
Я знаю, о, він мав це робити, хлопець. Ну, то нічого. Вже не буде робити, я так поняв.
Багажник відкривається.
Відкривається, але електрикою. Все ж уже зношене, зроблено.
Угу.
Там була кнопка, кнопка мені неудобна, я поставив клавішу.
Тут не гниле воно під ним, там де запаска.
Паскою ні. Все. Став.
Угу.
Під запаскою ні. Знаю точно, бо там газ стоїть. От він знімав повністю газ.
Угу.
Юра.
Угу.
Дивись, дивись, дивись.
Ага, бачу, бачу.
Сам залазь, дивися.
Бачу, рівні ще якісь старі.
Бери, що старі, хай буде.
Я вірю, я вірю.
Я не хочу ховати.
Так, забирайте палку. І як закрить?
Ой, кнопку, кнопку, кнопку. О. Давай, дуй. На фонарик.
Та я бачу, в мене є.
Фонарик то хоч світло дає добре.
Та ж дає і цей.
Я кажу, якби днем приїхав, то
Та я дивіться, я все бачу. Що мені треба, я все побачу, не переживайте. Дайте мені ще з того боку гляну.
тут того, то не світло. На.
Все добре видно, я все бачу. Все, що мені треба, я побачу.
Я через що кажу, що днем. Тому що днем є днем.
Повірте, це не та машина, яку треба дивитися днем чи з прибором.
<laughs>
Прокатайте нас. Потолок трохи втомився.
Ну, а це їхня хвороба. Жінка, є таке.
Є.
О, дує вже. Я ж її не... Так, поміняний теж обидва стеклоподйомники моїми руками, тільки що підключив я цього неправильно. Відкрив щитка, бачиш, зняв вже ж цього. Електрика маю привезти.
Угу.
Щиток пропав, освіщення. От. І що ще? А, омиватель.
Угу.
О, пропав.
Але цей термостата нема, да?
Термостата нема. Термостат є, але голка з нього. Якщо ти знаєш його устройство того термостата, то ти знаєш, що в йому є голка. І голка впала, коли він витягував, впала в патрубок. І щоб знімати патрубка нижнього від цього, від радіатора, то він оставив так. Термостат новий куплений. Що? І, о, тихо. І задня. Так, Сережку в машину ми маємо.
Це треш, я в шоці. А за скільки ви її купили, якщо не секрет?
За три. Тоді.
Угу.
Ну, але зараз ціни впали. Машин, як собак нерізних, хотів наліво поїхати. Жду, щоб ті поїхали і це.
Ви ключа з криші забрали? То ми згубимо.
То не було не що. У мене усилитель був до одного діла. Я його поклав, забув, зараз я заберу.
А на що вам електрик для цієї приборки?
Щиток приборів не світиться, омиватель не робить.
А як зробити менше ту дуйку? Щоб менш гуділо, щоб ходову почуть. О, ні, то на одиничку якусь включить.
Це все робить остальне.
То воно на якомусь одному положенні тільки робить, чи як? Не робить? Тоже не робить. Ні, на цих трьох не робить. Може, аварійку включить?
Ззаду фонарі світять, хай дивляться.
Ні, бачите, тільки на четвертому.
Значить, щось з електрикою. На пальчик.
Розвертайтесь, щоб вже її не мучить.
А що мучить? То ж машина. Вона має їхати.
Має, но їй це тяжко цій.
О, десь ще не розробився гідрач.
Проходить.
Проходить, проходить. Я ж кажу, рідко зараз їжджу нею. А так все остальне я їй питання не задавав. Щоб правильно включати.
Трешак. Просто трешак.
Ти бачиш,
Я хочу глянути цього, чи не пруть гази.
пшикни. Не шишав, а пшикни.
Угу.
Заглядай. Звідси зайти одного.
Все, бачу. Та я бачу, можете закривати, є, нормально. Але емульсії, бачите, стало більше. Видно?
А чого?
Ну, бо десь, може, антифріз попадає. Воно то буває, що й конденсат, але зараз же ж не так холодно, щоб був конденсат.
Ну, розумієш, я підозрюю, що вона стояла. От чому.
А на газу вона добре робить?
Так само.
Ні, то стояла, не стояла, воно тут не при чому. Це ж оце біле появляється від того, що вода або антифріз змішується з маслом.
Понімаю. Ну, але як стояв довго, я приїхав, заглушив, проїхав по місту глушив.
Да, і те. Ні, то це не впливає.
А він то охолоне, потягне в себе кондука на руку.
Та глушіть, глушіть.
А тут я не докажеш ти мені, що там герметика є повністю.
Я і не збираюся вам доказувати.
Навіть підніми щупа. Вроді би там прокладочки є, правда?
Ну.
Да, дудки, все одно тягне. Ти ж її не за...
Так, що ви за неї просите? Скажіть мені крайню ціну. Така вона, я думав, що вона трошки краще буде.
Через що я кажу, щоб ти днем приїжджав, а не...
Та я й вночі все побачив. Я боюся уявити, яка вона днем мені була би страшна, якщо вночі так все погано.
Ой-ой-ой.
Те, що є.
Що я тобі скажу, Роман? Метал грубий в цих машинах.
Грубий.
Бляха, муха десь не відпустив, чи що? Так як я.
Є.
700.
Угу. А колеса, ви казали, тут перед зима, так?
Перед зима, так. Да.
Угу.
Перед зима. Задок доїзд.
Це не ваша шмата?
Ото воно так прибереться. Ранком вийдеться, прибереться.
Я вас почув.
Є ще 4 диска і ковпаки 4. Я ковпаки.
Сюди до неї?
Сюди, звідси диски.
Железяки ви маєте на увазі, чи ні?
Да, желізно.
Ясно. Я собі по дебіт з кредитом подоб'ю, що вона скільки стане, чи є смисл в ній.
Підбивай, підбивай.
Бо багато роботи.
Я тобі показав, розказав, хоч береш на ключі, пробуй їсть.
Все, я ж да, я до вас нічого не кажу. До вас питань нема ніяких. Дякую вам тоді поки що.
Хай буде вам добре.
Все, щасливо. Емоції.
Не можна подати.
Скажіть мені після цього, що Део Сенс погана машина. Скажіть, ну скажіть, ну хто насмілиться, скаже, що це погана тачка після цього. Та я хай буду трижди лохом, я буду їздити на Део Сенсі, ніж на такій Нікрусі.
Кошмар. Ти за 700 Славуту продаєш.
Кошмар. Славута лучше, реально вона лучше, вона живіша.
Набагато.
Тут серйозно. Коротше, ви побачили, мені відверто, я навіть не хотів торгуватися з тим дідусем. Я спочатку так, коли дивився її, думав, предложу 700, 500 доларів і заберу її. Але я чесно, мені не хочеться його обіжати. Я тут виїду чи ні, Лена? Вірите, ну, шкода дідуся, він купив її за 3000 доларів, ви чули. І що? І вона йому, ну, він не дасть їй ради. Не дасть. В принципі, ніхто їй вже не дасть ради, навірно, це така машина. Я в шоці. Реально в шоці. Я не знаю, що вам сказати. Ну, це не то, це навіть не можна вже віднести до машини, до той серії, яка вже хорошою не буде. Це просто вже мертва машина, яку треба викинути. Люди щось ліплять, люди щось роблять. Мертве все просто. Двигун, підвіска там плюс-мінус жива ще вроді. І то там стойки задні гупають, сайлентблоки якісь по-любому гупають. Коротше, що, я, ну, не існує ціни, за яку я хотів би взяти цю машину. Ну, реально не існує. Я не зміг би на ній їздити. Ну, не зміг би. Ти що скажеш?
Угу.
<laughs> Так що, да, в такі моменти починаєш цінувати Деу Сенс. Таке. Ми просто поговоримо вслух, бо ми стільки зараз всього говоримо, і я розумію, що це треба писати на відео. Смішно те, що... Що ти там казала? Я взагалі не знала, як ми поїдемо. Я кажу: "Лені, сідай". Вона каже: "Ні, я кажу, вас тут подожду". <laughs> Я кажу: "Сідай". Я кажу, поїздиш зі мною, подивишся машини і ще й не таке побачиш, да?
Да, там взагалі нічого не було видно.
Тож, я не знаю, як той дід на ній їхав, реально не знаю. Я думаю, що на цій машині можна заробити. Я от Лені казав, по факту вона запущена, але вона не робилася, ну, їй не малювали губи. Це тако легенько її береш, піддуваєш по половину нижніх дверцят, переклеїш потолок, наводиш лад в салоні, прибираєш там, до речі, сидіння цілі, що дивно. І вона, я думаю, за якихось 1300 поїде. Але людині, яка її купить, я співчуваю. Навіть після того марафета, того, що, ну, все, розумієте, якщо його почать робити, то й гідрач гуде, то підвіску роби, то і мотор десь там та емульсія, там, ну, коротше, реально, і не буде кінця і краю тому всьому. Ну, скажи.
І там по електриці, мабуть, щось він говорив.
По електриці там вона живе своєю життю повністю, вообще абсолютно. Я ще собі просто таки їду, Саша каже, в діда, йому 70 років, ви уявіть. Я собі таки їду, думаю, ну, дід продає, плюс поговорив. Думаю, Саша каже, жива машина, окей, хорошо. Плюс те, що дід підкупає, знаєте, але от вам наглядний приклад, що дід не дорівнює хороша машина. Добре, що це хоч нормальний дід, і він за адекватні гроші продає ту машину. Ну, вона знайде свого клієнта, я думаю, за ці гроші. Її нема ніде на OLX, на Авторія, він просто наклеїв той папірець, але вона... Ну, це та машина, яку ти дивишся і не хочеш купити. Ну, того, що вона не готова зовсім.
Я думала, вона не заведеться.
Ні, я теж думав, що вона не заведеться, але коли дід відкрив капот, і я бачу, що мотор теплий, я вже зрозумів, що він заводив її перед тим, як ми приїхали. Я думаю, що заробити на цій машині можна, але я би не зв'язувався. Мені дійсно шкода того дідуся. Не хочу заморачуватися. Я взагалі їхав туди дивитися її, щоб ти поняла, бо думав, що вона буде краще як сенс, щоб її взяти, сенса навіть в ноль продати або в мінус і оставити її. Но я побачив той жах. Ви просто не шукали машини в ціні до 2000 доларів. Ви поїздіть, подивіться, і тоді робіть якісь висновки. Це треба вкусити. От хто там каже, що там от я продавав той сенс, що там 2000 доларів, там то, сьо. Поїздіть, подивіться, що продається за ці бабки, ви офігієте просто. І так само тут, ну, типу, в машині вже досягнення і вже опція те, що ти можеш любий час сісти на ній, поїхати куди треба і будь впевнений, що вона довезе. Оце самий класний бонус в цих машинах. Якщо машина справляється з цією роботою і коштує до 2000 доларів, все, ви виграли. Ви купили дійсно нормальну тачку. А коли ти там говориш про якийсь комфорт, який там вже половина всього, ну, не робить, це жах. 700 баксів. Може, когось цікавить, може, хтось хоче заробити, пишіть, дам контакти, заробите. Без всякого навару для себе. Ну, коротше, такі от реалії. Я просто, знаєте, коли от вже зараз там Купив ту Славуту, купив того одного сенсу, цього другого. Я вже так трохи розслабився і вже почав багато вимагати від машини, що типу, о, там можна знайти щось краще і все в тому роді. Я вже забув, що продається за ці гроші. І я так по часом їжджу, дивлюсь ці машини і такий оп, приземляюсь і розумію, що, ну, ви знаєте, напевно, Сенс не така погана машина. Так що, поки їздимо Сенсом, продаємо Славуту, а далі будемо шукати інші цікаві проекти. Така буде серія сьогодні.